Слава Богу, дорога церква. Я думаю, що сьогодні нам варто подякувати Богові за цей сонячний день. До нас звернулось сонечко. І війна ще на дворі, і ще якісь переживання є. Але Бог переміг. Ми співаємо про це. Бог переміг, і Він скаже слово, і вийде сонце і над нашою країною, і в нашому житті. Амінь. Тому, Господи, ми дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі за сонце, дякуємо Тобі за те, що Ти даруєш мир серед війни. Почну свою проповідь з молитви, яку ми тільки що молились, яку щойно співали. І в мене є бажання ще раз на неї акцентувати увагу, це молитва «Отче наш». Зачитаю це місце, воно записано від Матфія, коли Ісус вчив своїх учеників. І Він казав так, з 7 вірша, 6 глава, 7 вірш. «Молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Отже, не уподібнуйтесь їм, бо ваш Отець знає, чого потребуєте, перше, ніж ви попросите в нього». Наш Бог знає, з чим ми до нього сьогодні прийшли. Він знає кожну потребу, що потрібно мені сьогодні і тобі, дорогий брат і сестра. І він каже, тому моліться так: «Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє найперше. І нехай прийде царство Твоє», це необхідне для нас сьогодні. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Тому що воля Його завжди справедлива. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Ця молитва, вона молитва і прославлення нашого Бога, і прохання за всі наші потреби, які сьогодні можна окреслити, оказується в 50 слів. В 50 слів.
Я хочу сьогодні звернути увагу нашу на останні слова, які сказані тут, бо Твоє є царство і сила, і слава. Бо Твоє є царство і сила, і слава. Сьогодні продовжується війна, і я розумію, що нам сьогодні як ніколи потрібна Його сила, і як ніколи потрібно, щоб прийшло Його царство. Що мається на увазі? Царство, яке приходить в радості, в мирі. Правда? Ми знаємо це місце Писання. Царство, яке приходить не десь там, а воно приходить всередину мене, і царство, яке приходить в мої обставини. Це той острівець безпеки, про який ми завжди мріємо і хочемо, щоб він завжди був з нами. Але не завжди так буває. Приходять спокуси, приходять випробування. По-різному сьогодні в людей. Сьогодні війна продовжується і по-різному сьогодні відбуваються різні події. Люди дзвонять, діляться своїми переживаннями. І знаєте, ці переживання в основному це біль і це якийсь негатив. І я, знаєте, я молюся до Бога завжди. Боже, дай нам силу. І в чому твоя сила сьогодні в цей час війни? Я розумію, що ця сила в одному, це сила в любові. Я розумію, що ми можемо перемогти цей час і ці всі хмари через любов, надію і віру нашого Бога Ісуса Христа. Ми сьогодні будемо молитися. Я розумію, що якщо ми приходимо на це місце і ми не десь під обстрілами, ми не десь на війні, не в окопах. В нас сьогодні все добре, і Бог зібрав нас на одному місці. Я розумію, що в нас є одна задача – це молитися, щоб Бог заступився, щоб Бог поміг нашій Україні, щоб Бог поміг сьогодні нашим людям по всій Україні, нашим військовим, які сьогодні стоять і на передовій, і не тільки на передовій, щоб Бог нам допоміг. Це сьогодні важливо для нас. Я думаю, про це не треба говорити, правда ж, браті і сестри? Нам потрібна ця сила.
І ми будемо сьогодні молитися про те, щоб, як сказано в цій молитві, щоб царство Твоє, знаєте, я коли співав, я задумався на хвилинку, щоб царство Твоє і сила Твоя, і слава Твоя була з нами. І ми всі говоримо амінь. Боже, поможи нам. Знаєте, що для цього потрібно від нас? Я думаю, небагато. Нам потрібно читати Його Слово і бути слухняними Його Слову. Є велика різниця між учнями, які були після Воскресіння, і учнями, які були після Вознесіння Ісуса Христа. Є велика різниця поведінки між учнями, які були після Воскресіння, коли Ісус воскрес, і після Вознесіння, коли Ісус вознісся і учні залишилися самі. Після Воскресіння учні, хоча Ісус попереджав, що мені належить померти, на всіх святах і на всіх, де вони сиділи за столом, коли вони були разом, Ісус попереджав своїх учнів і казав, що мені належить померти і воскреснути на третій день. І знаєте, якби учні були уважні до того, що Він говорить, то, мабуть, що на третій день перед гробницею, там, де був Ісус Христос, вони, мабуть, зібралися б всі разом, вони, мабуть, стелили б свої одежі і пальмове віття, так як люди це робили, коли Ісус входив в Єрусалим. Вони, мабуть, зробили б якесь свято, тому що зараз має воскреснути Христос. Але ніхто нічого такого не робив, тому що віруючі люди були неуважні до того, що каже Бог. Бог попереджав, Бог казав, але віруючі люди, вони десь були, про щось мріяли, вони там думали про перемоги якісь, про ще щось. Ми сьогодні думаємо про перемоги, про ще щось, але нам сьогодні слід бути уважними до того, що говорить Бог. І друга ситуація схожа, це через 50 днів, Коли Ісус вознісся. Згадайте ці обставини і згадайте настрої учнів. Учні знаходилися вже разом. Ніхто не йшов ні на рибалку, ніхто не йшов ні на яку роботу, ніхто не йшов в Емаус. Учні всі знаходилися разом. Молилися. І знаєте, що цікаво, я вже про це говорив якось на молитвах, коли ми молимося, тут збираємося. Що цікаво, що в день П'ятидесятниці це був звичайний день. І вони не очікували, що щось сьогодні станеться. Вони просто виконували волю Божу. Їм Бог сказав, будьте в Єрусалимі, знаходьтеся всі разом, поки на вас не злине Дух Святий. І от учні, вони знаходяться в Єрусалимі, вони послухалися повністю вже, що сказав їм Христос. І в один момент написано, нагло зійшов Дух Святий на всіх людей. Нагло зійшов Дух Святий на всіх людей. Те, що це слово, то, знаєте, таке воно так звучить, це говорить про те, що ніхто цього не очікував. Це був звичайний день, вони просто зібралися помолитися. І сила Божа зійшла на них така, що перемінилися обставини навкруги і перемінилися обставини взагалі в Єрусалимі, в місті, а потім і по всій Європі. Знаєте, я коли читав ці місця Писання, я молю Бога: Господи, як нам потрібна сьогодні ця сила, щоб Ти прийшов посеред цієї війни, неожиданно, нагло прийшов Духом Твоїм Святим, вмішався у все наше життя і поставив його так, як Ти хочеш, а не так, як ми розуміємо для себе. Я хочу молитися сьогодні за силу Божу, щоб Він поміг нам сьогодні. Ви знаєте, я аналізую, я думаю, що браття всі підтримують, вони також кожен розуміє. Обставини змінилися за цей час, і в нас сьогодні в церкві, я так розумію, бачу, виросли три служіння. Три служіння, таких, як, які справді виросли. Я не хочу умолити когось, тому що в нас є недільна школа, є прославлення, от, але там все йде так, як йде. Але три служіння, які сьогодні ми бачимо, явно виросли, це молитовне служіння. Правда, якщо ми раніше молилися на ранішніх молитвах тільки, то зараз приходиться молитися і на ранішніх, і на обідніх, і на вечірішніх, і на ночних.
Це ясно, явно виросло молитовне служіння. І для цього служіння потрібна сила. Не так просто молитися зранку, вдень, ввечері, вночі. Хто участвує в цьому, ми розуміємо, про що я говорю, правда ж? У нас виросло служіння допомоги. Якщо раніше ми допомагали десяткам, сотням людей, і це були акції там, ну, раз в місяць, раз в тиждень, можливо, то зараз приходиться допомагати десяткам тисяч людей. Лік уже йде на сотні тисяч. І десь цю силу потрібно брати, щоб допомагати цим людям. Це ж також непросто. І в нас виросло євангелізаційне служіння. Якщо раніше ми проповідували одиницям, десяткам людей, то сьогодні приходиться проповідувати сотням людей, тисячам людей деколи. І на це потрібна також сила. І я розумію, Господи, ми самі не потягнемо цього. Якщо ти не прийдеш, то ми цього не зробимо. Амінь, браті. У всіх опускаються руки. Тому що, ну, знаєте, ті, хто займаються в спортзалах, вони підтвердять це, тому що коли ти постійно піднімаєш одну і ту саму гантель, то рано чи пізно рука вже, вона, ну, просто є якийсь ресурс людський. Але є одне слово, яке казав Ісус до своїх учнів, яке треба сьогодні сказати, нагадати для всіх нас. Бог сказав це в 15 розділі від Івана. Він сказав, хто в мені, давайте з 4 вірша, «Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не будете на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Хто в мені не перебуває, буде відкинений геть, мов та гілка, і всохне, і збирають, і кидають в вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки не забажали, просіть, і станеться вам. І в цьому прославлений буде мій Отець, щоб ви приносили багатий урожай і стали моїми учнями. І як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові. І якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в моїй любові, так само, як я, зберігши заповіді мого Отця, перебуваю в його любові.
І далі він каже, це я сказав вам, щоб моя радість перебувала у вас, і щоб ваша радість була повною. Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного, так як я вас полюбив. Місце Писання, яке ми всі знаємо і про яке ми часто говоримо, але яке часто ми так, знаєте, проходимо, да, треба любити, да, любимо, да, але, знаєте, якось так виходить, що виходиш з молитовного, і, здається, мав би бути розмова з Богом, а починаєш десь когось там судити. І деколи дивуєшся і думаєш, як так, здається, людина мала бути просвічена тільки що після молитви, і звідки з'явився осуд? Мала бути любов. Або, знаєте, проєвангелізувати тільки, ну, якби, щоб поставити галочку. Має ж бути це бажання, щоб людина спаслась. Або допомагати з безразліччям, бо багато людей. Має ж бути співчуття. І я розумію, Господи, допоможи нам. Допоможи нам любити по-справжньому, як належить. Нам потрібна сьогодні ця сила. Мій час закінчується. Я ще сьогодні хотів говорити про Давида. Знаєте, Давид жив, він жив якраз приблизно в такий час, як ми живемо сьогодні. В нього постійно в житті була війна. Постійно була війна. І його сьогодні варто ставити в приклад, тому що це та людина, який любив Бога, який слухався у всьому, задавав питання, який любив людей, який зумів перемогти свого ворога, який зумів відбудувати царство Ізраїль, поставити границі, який зумів підняти економіку Ізраїля. Це те, що сьогодні потрібно нам. І все це зробила одна людина Давид. І все це зробила одна людина Давид. Знаєте, перед ним був Саул.
Це два царя, яких були перших в Ізраїлі. І в них доволі різні характеристики. Знаєте, Саул, він був той, хто написано про нього, що от він завжди казав, що я за Ізраїль, я люблю Ізраїль, от, я люблю Бога, але не слухався Бога. А Давид, він завжди казав, я люблю Ізраїль, я люблю свій народ, завжди буду за нього, я люблю Бога, слухався Бога, але в нього не все вийшло, тому що його почали, йому Саул же ж не давав боротися за Ізраїль так, як належить. Я читаю зараз книгу Самуїла, першу книгу Самуїла, і дивуюся. Знаєте, в 17 розділі в Давида була перемога над Голіафом, а в 19 розділі вже написано, Саул хотів знищити Давида. Зачитаю це місце Писання. Це записано 19 розділ, будь ласка, відкрийте, хто слідкує. Написано так. Саул умовляв свого сина Йонатана та всіх своїх слуг, що потрібно вбити Давида. Однак Йонатан, син Саула, дуже любив Давида. Тому Йонатан повідомив про цей намір Давида, мовляв, батько мій Саул хоче тебе вбити, тому особливо будь обережним, завтра вранці заховайся, не виходь зі схованки. Я також вийду, стану біля свого батька в полі. Де ти будеш, і поговорю з своїм батьком про тебе. Побачу, що з того вийде, і повідомлю тебе. І, звернувшись до свого батька Саула, Йонатан почав доброзичливо говорити про Давида, кажучи, нехай цар не грішить проти свого слуги Давида, адже він нічим не провинився перед тобою. Навпаки, усі його вчинки щодо тебе були дуже доброзичливі. Він наражав своє життя на небезпеку. Він вбив филистимця, і завдяки чому Господь дарував велику перемогу для всього Ізраїля. І ти був цьому свідком і радів. Чому ж тепер ти мав би згрішити проти невинної крові, вбивши без причини Давида? Знаєте, я коли читав це місце Писання, я думаю, Боже, в країні війна. Виграли тільки один чи два бої. Ще филистимляни сильні, ще можуть перемагати. Саул, тобі треба будувати царство Ізраїля. Навіщо тобі зараз ганятися і нищити своїх людей? Хіба не краще проявити до нього любов? Хіба не краще до нього проявити, взяти його в свої сини?
І думаю про Давида. Хто поміг би Давиду в цей час? От як, що робити людині, коли йде війна, і ти робиш все добре, ти стараєшся служити перед Богом, наражаєш своє життя на небезпеку. В тебе Бог дає тобі явні перемоги, а тебе судять. А тебе просто починають осуджувати, а тебе починають за тобою підстежувати. Як вийти з цієї ситуації? Тим більше це цар. Я зараз порівнюю це з нашою ситуацією в війні. Наскільки нам сьогодні важливо не займатися такими речами, як займався Саул. Щоб цього не було. Не осуджувати там десь воїнів, не осуджувати президента, не осуджувати людей, які приходять десь щось, не осуджувати брат брата. Як важливо сьогодні углубитися навпаки в те, щоб зрозуміти, щоб підтримати, щоб помолитися, щоб підняти руки. Тому що сила всім потрібна. Тому що руки у всіх ослабівають. І сьогодні дуже важливо не бити Давида, не переслідувати його, а знайти цього Давида і підтримати його руки. Давид знайшов рішення. Знаєте, яке рішення? Він втік до Самуїла. Він втік в Раму, в Навот, до Самуїла. Пожалівся на Саула, сказав, що така справа. І вони почали, знаєте, що робити? Вони почали молитися. І то так молитися, що коли Саул знав і почав посилати туди людей, то написано, що одні люди прийшли і почали молитися разом. Другі люди прийшли, почали молитися і пророкувати разом. Треті люди прийшли молитися і почали пророкувати. І я думаю собі, Господи, як було б добре, щоб сила Твоя, та, яка зійшла на П'ятдесятницю, зійшла сьогодні на нас. Як би було б добре, щоб всяке отаке оце непотрібне, те, що сьогодні під час війни, оце, знаєте, те, що люди сьогодні жаліються, що от якась така злобленість, і ще щось, ще щось. Як би це добре було б, щоб це все було покрито Твоїм Духом Святим. Так, як це відбулося з Давидом. Щоб всякі наміри Саулові, всякі наміри там Путіна, всякі наміри сатанинські, вони були відкинуті і покриті силою Божої, славою Божою.
Я хочу молитися сьогодні за те, щоб Бог поміг нам, і Його сила зійшла нагло на це зібрання, без попередження зійшла на церкву Його, щоб церква вся, вона сповнилася силою Духа Святого і сповнилася любов'ю, та, яка від Бога. Тому що нам будувати Його царство, і сила Його має приходить на Його церкву, і слава Його буде на Його церкві. Давайте ми помолимося, щоб нам пройти цей час. Нам потрібна сила. Нам дуже потрібна сила. Треба визнати, ми ослабіваємо, але Бог той, хто підкріпляє. Нам потрібно сьогодні бачити той плід, про який каже Ісус, що каже, коли ви будете перебувати, то принесете багато плоду. Принесете багато плоду. І цей плід, він можливий і серед війни. Хай Бог благословить нас, давайте станемо на ноги. Господи, ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти, Боже, сьогодні даруєш для нас, Боже, цей мир і цю благодать, Боже, яку ми маємо. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти сьогодні даруєш для нас служіння, Боже, за те, що ми сьогодні можемо, Господи, служити багатьом людям, Боже, тисячам людей, Господи. Боже, кожен, Боже, своєю силою, Господи. Боже, кожен, Боже, Господь, Боже, служить тим даром, який Ти даруєш, Господи. Боже, і Ти бачиш, Господи, що знемагає народ, Господи. Ти бачиш, Господи, що є, Боже Господь, потреба, Боже Господь, в Твоїй, Боже, неземній силі, Господи. Я прошу Тебе, хай зійде, Боже, Твій Дух Святий. Господи, хай зійде, Боже Господь, неожиданно, Боже. Не так, як ми собі плануємо, Боже Господь. Боже, прийди до нас, Боже Господь, так, як Ти, Боже, цього хочеш, Господи. І наповни, Боже Господь, кожне серце і кожну душу. І зміцни, Боже, руки кожного, Господи, я прошу Тебе во ім'я Ісуса Христа. І хай буде переможений, Боже, Саул, Господи, його наміри. Боже, хай буде переможений диявол, Боже Господь, зі всіма своїми, Боже Господь, злими намірами, Господи. Боже мій, я прошу Тебе во ім'я Ісуса Христа. Ми ждемо цього, Господи. Ми молимося, Боже, перед Тобою день і ніч, Господи. Стоїмо, Боже Господь, на колінах перед Тобою, Боже, в цьому храмі по домах. Господи, очікуючи, Боже Господь, Твого заступництва і Твоєї перемоги, Господи. Ісус, допоможи. Ісус, Боже, Ти наш Спаситель. Господи, ждемо, Боже Господь, Твоєї сили, Боже, і Твоєї слави, Господи, і Царства Твого, Боже, на цьому місці, в наших серцях і в наших домах. Господи, хай буде переможений ворог.
Хай буде переможений диявол, хай буде переможений, Боже, ворог наш зовнішній, Господи. Хай буде, Боже, перемога, Боже, в церкві Твоїй, Господи, і в нашій країні. Во ім'я Ісуса Христа дай нам це побачити, бути свідками цього і прославити Твоє ім'я. Слава Тобі хай буде, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.